Привіт, друзі! Відправляється Історичний експрес, і сьогодні ми вирушимо в подорож до історії велосипедів. Не прогавте свою зупинку в минулому. Велосипед – це набагато більше, ніж просто засіб пересування. Це символ свободи, руху, гармонії з природою. З ним пов'язані дитячі спогади, спортивні звершення і неймовірні пригоди. Але як цей двоколісний друг став таким популярним? Чи знали ви, що перші велосипеди були не зовсім схожі на сучасні? І що вони вплинули не лише на транспорт, а й на моду, культуру і навіть на суспільні зміни? Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, щоб дізнатися, як велосипед із простого механізму став однією з найулюбленіших речей у світі, зокрема і в Україні. Початок цієї історії бере коріння в 1817 році, коли німецький винахідник Карл фон Дрез представив світові машину для бігу. Вона була схожа на дерев'яного коня, який потрібно було штовхати ногами. Тоді це здавалося революцією. Людина могла пересуватися швидше за пішохода. Але справжнє перетворення велосипеда сталося у Франції в 1860-х роках, коли на дерев'яну раму додали педалі. Тоді такі моделі назвали бісклетами. Вони були незручні, але заклали основу для подальших змін. У 1885 році англієць Джон Кемп Старлі створив безпечний велосипед. Він мав колеса однакового розміру, ланцюговий привід і зручну металеву раму. Цей дизайн став основою для сучасного велосипеда. Уявіть собі, в кінці 19 століття велосипеди стають доступними і у Європі, і в Україні. Вони починають змінювати побут людей, особливо у великих містах, таких як Львів, Одеса чи Київ. На початку ХХ століття велосипеди стали важливою частиною життя. Вони використовувались для доставки пошти, медичної допомоги, а також у військових цілях. Під час обох світових воєн велосипеди служили засобом мобільності для солдатів. У той же час популярність велосипеду зростала. Тур де Франс, перші змагання, засновані у 1903 році, стала символом спортивної майстерності та витривалості. Велосипедні заводи, такі як Швін у США і Peugeot у Франції, почали випускати нові моделі, пристосовані до міських доріг і сільських умов. В Україні велосипеди з'явилися наприкінці 19 століття, коли у великих містах почали утворюватись перші велоклуби. У Львові, наприклад, в 1891 році було організовано перші велосипедні перегони, які стали сенсацією того часу.
Велосипеди були популярними серед шляхетних панів і панянок, які використовували їх для прогулянок у парках. На початку ХХ століття велосипеди стали доступнішими і проникли до села. Для українців це був не лише спосіб пересування, а й можливість встигати більше у своїх господарствах. За радянських часів велосипед став масовим явищем. Виробництво двоколісного транспорту набуло величезних масштабів. Заводи в Харкові, у Львові та в інших містах випускали мільйони моделей, серед яких легендарні «Україна» та «Аїст». Ці велосипеди були в кожній другій родині і служили не лише для роботи, а й для відпочинку. У 21 столітті велосипеди стали символом екологічності, здорового способу життя та нових технологій. Сучасні моделі мають легкі матеріали, електричні двигуни та гідравлічні гальма. Розвиток велосипедної інфраструктури, велодоріжок, прокатних сервісів і паркінгів зробив цей транспорт ще зручнішим. В Україні організовуються велопробіги, марафони та кампанії в підтримку екології. Цікаві факти для любителів двоколісного транспорту. Найперша модель велосипеда, яку називали дрезиною або біговим механізмом, не мала педалей, люди просто відштовхувалися ногами від землі. Її винайшов барон Карл фон Дрез у 1817 році. Найшвидший велосипедист у світі – Деніс Мюллер-Коренек, яка у 2018 році розігналася на велосипеді до швидкості 296 км в годину, використовуючи аеродинамічний екран з автомобілем. У 19 столітті, коли велосипеди стали популярними, вони вплинули навіть на моду. Спідниці стали коротшими, щоб жінкам було зручно кататись. Велосипед став важливим для жіночого руху за права. У 19 столітті суфражистки активно використовували його як символ незалежності. Найважчий велосипед в світі важить 860 кг. Його створив нідерландець Франк Дос для книги рекордів Гіннеса. Найбільший велосипедний парад в світі відбувся в 2015 році в Бангкоку. У ньому взяли участь понад 72 тисячі людей. У багатьох країнах велосипеди використовують для виробництва електроенергії, наприклад, щоб заряджати телефони або живити лампочки. Найбільша велодоріжка світу розташована в Нідерландах, її довжина становить понад 35 тисяч кілометрів. У 1995 році на борту космічної станції «Мир» встановили тренувальний велосипед для космонавтів. Дослідження показують, що регулярна їзда на велосипеді покращує пам'ять і когнітивні функції.
Велосипед пройшов довгий шлях від дерев'яних конструкцій із двома колесами до сучасних високотехнологічних моделей. Він змінив не лише транспортну інфраструктуру, а й спосіб життя мільйонів людей. Для когось велосипед – це засіб пересування, для когось спорт, а для когось стиль життя. Він навчив нас поєднувати свободу руху з турботою про довкілля, допоміг дослідити нові горизонти і відчути радість від простого катання. І навіть сьогодні, коли у світі панують автомобілі та електроскутери, велосипед залишається актуальним і незамінним. Це доказ того, що справжні цінності – простота, зручність і близькість до природи – завжди матимуть своє місце. Тож щоразу сідаючи на велосипед, ми не лише подорожуємо у просторі, а й стаємо частиною великої історії цього дивовижного винаходу. На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться з ним з друзями. А які факти вас вразили найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!